Всім привіт! Світла немає, все торохкотить вокруг. Зараз ідемо, треба нам вибрати футболку літню. Ну і заодно не встигли вийти вже. Міланка хоче якийсь хот-дог, то підемо купимо хот-дог. Chicken Hut. Так.
Я люблю це, коли на грудях посередині прям
Таке. Яка там ціна на них?
295.
300 гривень.
Мам, здесь есть.
Бачиш, які?
Папа, здесь есть.
Якраз, да, на.
Я її заберу.
Папа, смотри.
Добре.
Світла нема тут, може, компанії є.
Тут є світло. Так, зараз ми побачимо, що ми захочемо. Так, ого, тут, звісно, 150 гривень. Чизбургер. А, ні, 70. Чизбургер.
Так, раскрываем потихонечку.
Отак і тримай, їж. Вкусно?
Угу.